Стефанія дуже любила квіти. Від ранньої весни до пізньої осені все її подвір'я цвіло так, що всі односельці заглядали і милувалися, а хтось навіть і насіння просив. Найбільше Стефанія любила осінні квіти. Вони нагадували їй про давнє кохання. По сусідству у них жив хлопець Микола. Зустрічалися вони 2 роки. Микола, бувало, нарве у мами на городі оберемок квітів і біжить до Стефи. А вона, поки по господарству порається, вже й звечоріє. Обіцяв Микола, що коли хризантеми зацвітуть, прийде він свататись до Стефанії. Дівчина вже й батькам розповіла, що заміж виходить. Думали після Михайла старостів приймати. Але стала дівчина помічати, що Микола почав віддалятися останнім часом від неї. Постійно говорив, що шукає у місті підробітки, щоб скласти гроші на весілля. Вірила Стефанія коханому, поки по селі не пішов поголосок, що Микола одружується і з міста наречену привіз. Стефанія не могла повірити, все дивилась на хризантеми, які от-от розпустять свої квітки. Як же він міг? Він же обіцяв. Все виявилося правдою. Микола одружився і поїхав з дружиною в місто, а Стефанія так і залишилась сама. Квіти ж стали її натхненням і радістю. Поки мама жила, ще якось було веселіше, але потім, коли її не стало, хата опустіла. Стефа ходила на роботу, працювала листоношею, любила приносити людям радість. Кому пенсію принесе, а кому добру звістку в конверті. Того осіннього дня Стефа мала вихідний, вирішила грядки біля хати до пуття довести, бо ж зима скоро. Раптом рипнула хвіртка, і на подвір'ї з'явився чоловік. То був Микола, майже такий, як 30 років тому, лише тепер його скроні посрібнила сивина. Жінка про себе відзначила, що вона йому навіть личить. Мовчав довго, стояв і дивився. Стефанія теж не знала, що сказати, а потім запросила гостя до хати. Микола розповів, що він вже кілька років вдівець. Єдиний син одружився і поїхав з дружиною за кордон. Думають там залишитися. Приїхав він в село свій будинок продавати. Хоче за виручені гроші допомогти сину придбати житло на чужині. А до Стефи не міг не зайти, не міг оминути її уквітчене подвір'я. Та й від людей знав, що заміж вона так і не вийшла. Вони більше мовчали, ніж говорили. А що тут скажеш? Їхні дороги давно розійшлися, і кожен прожив своє життя.
Пішов Микола, але якийсь дуже засмучений. А вранці наступного дня знову з'явився, як в молодості, з букетом хризантем. Сказав, що добре все обдумав і хоче виправити свою помилку. Запропонував Стефі виходити за нього заміж. Стефа букет прийняла, а над пропозицією обіцяла подумати. В 55 років приймати таке рішення дуже непросто.